Привіт, друзі! Це ви бачили трошки нарізочку наших господарств, урожаїв. Зараз ми знаходимося в теплиці. Хочемо підбити підсумки такі маленькі по наших томатах. І, напевно, поговоримо, які ж томати ми будемо садити на другий рік. Як ви знаєте, цього року у нас були 7 сортів висаджених. Ми посадили вперше і посадили так, щоб в майбутньому вибрати собі краще. Тож можу почати з першого сорту, який у нас буде точно, це буде сорт Колібрі. Оце отака у нас червона сливка велика. Це, щоб ви розуміли, вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьма китиця. І дивіться, які тут плоди. Сподобався нам цей томат. Колібрі буде точно. Другий, який нам сподобався, це сорт Барібін. Теж гарненький, червоний, круглий. Отакі от лишились. Тут вже мало у нас полишалося їх, але вони прям дуже гарні. Це буде другий сорт у нас. Від Пінк ми, напевно, відкажемось, бо він нам щось не дуже сподобався, не зайшов він нам. Далі буде у нас також сорт Айдар. Це такий він довгенький. Ну, якщо тут є, ще зараз покажу вам. Виглядає ось такі от довгі. Ось такі от. Оце сорт Айдар. Ну, люди полюбляють на ринку, прямо б'ються за нього. Цей сорт у нас буде, це вже третій. Це з червоних. Далі у нас буде з рожевих, буде у нас Джанхсі. Дуже гарний сорт. Ось такий от плід. Вони подовгасті. Це просто вже верхні китиці, а так то він дуже великий і рожевий, гарний. Щось ось такого типу. Це з рожевих у нас буде він. Ну і, можливо, ще щось додамо по рожевих новенькі. З жовтих буде. З жовтого буде у нас Бенігара. Ось такі от. Теж гарненькі. Небагато ми їх будемо садити. Так, щоб було для асортименту, як кажеться. І це поки що я назвав вам 5. А і ще буде у нас Бодерін червоний круглий. Він трошки менший за барібін, але гарненький, бачите. Будуть 100%. Це 6 сортів я вам назвав. І ще, можливо, ми щось доберемо з нових сортів, побачимо, бо плануємо трошки розширюватись на наступний рік. Цей рік спробували вперше, нам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал і будете дивитися, як ми будемо розширятися, садити і доглядати за нашими томатами. Всім гарного дня і до побачення!